Сенсорний світильник з зміною кольорової гамми вмикається, просто натискаємо, можна проводити пальчиком. Світлодіоди різні засвічуються. Можна просто доторкнутися до того місця, яке хочеш. Ось тут всі кольори. Зелений, значить зелений, жовтий, значить жовтий, синє, фіолетовий. І вимикається так само. Натиснув і вимкнувся. Фірма Philips, працює від блока живлення. Ось такий зручненький, яскравий, моднячий тачки.